Привіт усім, друзі! Покажу вам щось новеньке, не тільки ремонт головок. Значить, є у нас ось такий чудо-автомобіль Lanos 1.5. Проблема у нас яка? Це мій постійний клієнт, але це його інше робоче авто. У нього є і дев'ятка, і Lanos, все я йому робив, все чудово. Значить, що за проблема? Хтось тут не дожав третю свічку, ось вона. І у нас трапилась ось така проблема. Її вирвало. Бачите, різьби нема. Моя задача, щоб не демонтувати ГБЦ, бо це нормально так тоді клієнт прилітає по коштам, потрібно зробити під гужон. Розсверлити, нарізати різьбу, вкрутити гужон і щоб все це працювало. Відразу я попередив клієнта, що це буду я робити перший раз, тому якусь якість там чи гарантію не можу дати. Але я думаю, все у нас вийде. На столі я це вже робив, все чудово, все вийшло. Значить, для того, щоб нам це зробити, потрібно третій поршень. От в даному випадку, бачите, клапан відкритий. Поршень поставити в верхню мертву точку, щоб клапана закрились. Потім нам потрібно сверла на 15 і 16 і два метчика. Перший, другий, ну і, звісно, гужони. Все це у мене є. Діло за малим, більш-менш красиво, якісно це зробити. Ну, тоді запускаємо. Приблизно ось так вже у нас виглядає просверляна різьба. Будемо зараз нарізати. Ось так виглядає у нас вже нарізана різьба. О, якщо вам видно. Отак. Стружечку всю повидував. Накінечник просто треба шлангочка резинова, очиститель карбюратора туди. І все тщательно видуваєте. Так, звісно, десь якась соринка останеться, якась стружечка, вона алюмінієва. Згорить, вилетить у вихлоп. Та і все. Задирів вона не зробить. Все. Тепер беремо наш гужон на фіксатор різьби і вкручуємо його. Що ж, показуємо вам. Ось так свічки у нас вже вкручені. Як бачите, і в угол попали, і в нахил попали. Тобто все чотенько. Один провод замінив, поставив вазовський, клієнта попереджу, щоб замінив на нормальний, бо той розсипався. І замінили свічки запалювання, поставили НЖК Iridium. Підключаємо і робимо перший. Все, підключили. Перед первим пуском, звісно, я все продув, поганяв поршня, то вроді нічого не вилітало. Типу стружки, мусора і тому подібне. Ну що, перший пуск. Ну і все. Ох, у нас щось шурудить, чи ролик, чи ремень. Машина не троїть, все працює. Такі справи, друзі. Моя місія виконана. Всім добра, підписуємо, ставимо лайки, а ми погнали ремонтувати ГБЦ.